Бійці АТО, які потребують психологічної допомоги, тепер можуть отримати її в центрі психолого-соціальної реабілітації. Його відкрили на базі психоневрологічної лікарні в селі Халявино неподалік Чернігова. Розмістили на базі 15-го відділення, де лікували хворих з неврозами. Нині тут лікується 22 бійців, тут вони отримують комплексну допомогу та більше потребують психологічного втручання, переконують спеціалісти. Здебільшого сюди потрапляють військові з так званим афганським синдромом.
Лікуємо ми їх згідно європейських протоколів лікування, тому що цей синдром давно вже відомий і він піддається, слава Богу, лікуванню, гарно піддається. Крім цього, проводиться комплексне лікування, тобто і медичне втручання, тобто лікування медикаментозне, а також психологічна реабілітація проводиться.
Петро Лисенко – активний користувач соціальних мереж. З лікарняного ліжка веде особистий блог в Фейсбуці. Переконує, мобілізація – це загибель. У війні на Сході допоможе контрактна армія з повним соціальним пакетом для військових. Сам Петро Лисенко потрапив в АТО з першою хвилею мобілізації. До війни працював лікарем-реаніматологом. В АТО служив фельдшером медичного пункту. Каже, був морально готовий до війни, хоч бойового стресу таки не уник. Після побаченого на війні втратив сон.
У хлопців, що цього не бачили, пішли туди непідготовлені, це все було. Да. Не може заснути постійно, сниться жахливі сновидіння з війною. От, починають лікуватися в якості снодійного алкоголем. Ну, це типові розлади, от, там, як там, напади агресії, які важко стримати.
Розлади психіки та наслідки контузії тут почали лікувати ще за 4 місяці до відкриття центру. 1,5 місяці пацієнти отримують медичну та психологічну допомогу. Уже вилікували 150 бійців, 20% серед яких повернути попередній психологічний стан так і не вдалося. Служити в армії вони вже не можуть. Та більшість бійців після реабілітації знову повертаються в АТО.
У меня знакомый, он тут уже пролечился. По его совету я сюда пришел. В госпитале как бы такие болезни, как у меня, в госпитале не лечатся. Они лечатся даже по военщине таких специальностей нету. Направляют с госпиталя сюда.
На відкриття центру прийшли й керівники області. Хоча фінансування з обласного бюджету цей центр не отримує, 30 гривень в день на препарати та 20 на харчування головний лікар виділяє з загального фінансування лікарні. Велику допомогу надають волонтери.